This is it.
Майже приїхали.
One more step and we're in Cenred's kingdom.
Ще трохи, і ми будемо в королівстві Сенреда.
This Balinor better be worth
Сподіваюся, Белінор того вартий.
it. Greeting!
Вітаю. Ми шукаємо чоловіка на ім'я Белінор.
We're looking for a man named Balinor.
Я заплачу.
Willing to pay?
Чи це мало?
Handsomely.
Ніколи не чув.
Думаєте, хтось із них Белінор?
I hope not.
Сподіваюся, ні. Я теж. Та що з тобою?
What is wrong with you?
What?
А що?
Pains me to admit it, but I do enjoy your surly retorts.
Зізнаюся, твої нахабні відповіді мені подобаються, ти дотепний, але в усьому іншому безнадійний.
In fact, it's probably your only redeeming.
Thanks.
Дякую.
There are loads of servants who can serve.
Слугою може бути кожен. Але не кожен вміє так вправно клеїти дурня.
So few are capable of making a complete prat of themselves. What is it?
Що знову?
Nothing. It's something.
Нічого. Щось таке є.
All right.
Так.
I know.
Я знаю, я принц.
So we
Тому ми не можемо бути друзями.
But if I
Але якби я не був принцем, що тоді?
well, then
Ну, тоді б ми, мабуть, стали приятелями.
I think we'd probably get on.
І що?
So that means you can tell.
Тому можеш сказати.
Well, that's true. You see, if you weren't a prince, I'd tell you to mind your own damn business.
Точно, але якби ви не були принцем, я б сказав, що це не ваша справа.
Merlin.
Мерлін.
Are you missing Gaius?
Сумуєш за Гаузом? Майже вгадали.
Something like that.
Well, what?
А що тоді?
I'll tell you.
Я розповім. Я непокоюся за камелотців.
I'm worried about everyone back in Camelot.
Не знаю, як вони там.
I hope they're all right.
So do I.
Я теж.
Чекати. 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 Вогонь!
Що таке? Ти знаєш, як карають злодіїв?
Будь ласка, у мене діти.
Кажи, де знайти Белінора.
Белінора?
Що ти про нього знаєш?
Нічого.
Тобі дороге твоє життя.
Я вже багато років не бачив Белінора.
Де він живе?
Їдьте через Мерендрійський ліс до підніжжя гори Феоре. Там буде печера, де і живе Белінор. Але не дуже радійте.
Чому?
Він не надто гостинний. Белінор ненавидить усіх без винятку. У печері йому і місце.
Все нормально. Ні, вас непокоїть рана. Дозвольте глянути. Лягайте, лягайте. Артур. Артур. Тут хтось є?
Чого тут нишпориш?
Мій друг поранений. Я прошу допомоги.
Покажи.
What are you?
Чого стоїш, приведи його.
Lutrath Brad. He needs rest.
Хай спить.
Він одужає.
Вранці.
Thank you.
Дякую. На вигляд смачне. Ви давно тут живете?
How long have you?
Кілька зим.
Must be hard.
Важко, мабуть.
Як ви тут опинились?
Ми подорожуємо.
Just traveling. We're looking for
Шукаємо одного чоловіка.
I was told, well, they said that he lived somewhere here.
Нам сказали, що він живе десь тут.
There's a man named
Чоловік на ім'я Белінор.
which never.
Ви про нього не чули?
He was a dragon.
Він був володарем драконів.
Він помер.
Ви його знали?
Хто ти такий?
I'm
Я
Merlin.
Мерлін.
А це хто?
Мій господар.
He's my master.
Ім'я.
Його ім'я Ланселот, він лицар.
His name Lancelot. He's a knight. Yeah, but
Хоробрий лицар.
Його ім'я Артур Пендрагон. Він син Утера.
yes.
Так.
Це королівство Сендреда, а він сам шукає собі неприємностей. Чого ти хочеш від мене?
Are you Bellinor?
Ви Белінор?
Великий дракон нападає на Камелот.
Його звати Кілгару.
Ми не можемо з ним впоратись. На таке здатні лише ви, володарю драконів.
Дракон просто так не нападав би. Адже він має причину. Хоче помститися Утеру.
Він вбиває невинних людей, жінок і дітей.
Утер мене вистежував, переслідував як звіра.
Я знаю.
Та що ти знаєш про чиєсь життя, хлопче? Утер попросив мене привести в Камелот останнього дракона. Сказав, що хоче помиритись. Але збрехав, зрадив мене. І ти. Хочеш, щоб я захистив таку людину?
Я хочу, щоб ви захистили Камелот.
Він убив усіх таких, як я. Лише я врятувався.